Ми починаємо. І е,
Треба самому.
е, Мирослава, подивись, до нас на заняття зараз приходить лялька Оксанка. Сьогодні ми хочемо поговорити про прекрасну пору року, яка зараз за вікном. Яка зараз пора року? Була зима, а тепер
Зима.
була весна, молодець.
Весна.
І весною прокидається хто?
Мічик.
Ведмедик. Ми зараз вирушимо в маленьку подорож до весни та до ведмедика. До нас якраз приєднується Христинка, і ми давайте уявимо з вами, що взялись за ручку і пішли гуляти до весни. Христиночка, доброго раночку. До речі, яка у вас погода за вікном сьогодні, Мирослава?
Тепле.
Те. Але вітряно, я ходила на вулицю, сонячна, а ще, як можна сказати, яка сьогодні погода, весела чи сумна? Я думаю, що весела, тому що світло це означає, що буде тепло.
Веселе.
Подивіться, будь ласка, уважно на малюнки. Е, яка пора року зображена вгорі?
Веселе.
З- е, пора року зима чи весна?
Вес- Весна.
Ось дивіться, де я показую. Сніг лежить, ялинка стоїть. Яка це пора року?
Сніг.
Сніг лежить взимку. Це зима. Повторіть, будь ласка. Це зима.
Зима.
А ось внизу, подивіться на картинку, є сніг чи немає?
Не.
Ні, що сталося з снігом?
Алта.
Правильно, він розтаяв. Христиночка, яка це пора року, зайка? Скажи, будь ласка.
Щось Христина там папу воспитує. Це весна.
Мы шукаем.
Моя киця, я тебе не...
А что? Она боялась.
Пат- Загубилася?
Вот Алису мы шукаем.
Так може, може, твою рукавичку ж знайшла мишка наружка і забрала собі?
Нет.
А може, жабка скокотушка?
Она побежала, тела, а я и она в на вот.
Вона вирішила з тобою погура- погратися в жмурки. Ти її обов'язково знайдеш, вона знайдеться, не хвилюйся. Після заняття ти її пошукаєш, добре?
Я ее
А зараз, Христина, увага на екран. І так, ось зима, а ось весна. Давайте пограємо в гру. Я вам буду називати, а ви мені кажіть, коли це буває, взимку чи весною. Христина, будь обережна. Е, сніг лежить коли? Зимою чи весною?
Зимою.
Правильно. Е, пташки прилітають з теплих країв коли?
Вот помогать.
Взимку чи навесні?
Взимку.
Взимку холодно, сніг лежить. Пташки прилітають навесні. Повторіть, будь, будь ласка.
Весні.
Молодці. Е, е, зайчик міняє шубку білу на сіру. Коли? Взимку чи навесні? Навесні. Так, будьте уважні. І так, зима уже пройшла, ми їй кажемо до побачення, на, м, наступає весна. Давайте подивимось на картинки і скажемо, що ж відбувається навесні. Ось дивіться, це дівчинка е, схожа на весну. Ми будемо уявляти, що до нас прийшла весна і почало світити ясно. Що світить нам ясно? Ну, що це намальовано? М, Людмила Павловна, видно ж малюночки, так?
Так, так.
Так. Христиночка, а ну давай ще разочок. Дивись уважно і, ро- і говори. Мирослава, витягуй пальчик з ротика. Ми на занятті. І увага на екран. Прийшла весна і ясно світить що?
Сонечко.
Сонечко, молодці, дітки. Розтанув Сніг, сніжинки розтанули, так? Е, скоро почне крапати багато чого? Дощів, тому що весною йдуть дощі, щоб е, е, рослинки набралися сили і почали рости е, та підростати. Починають розпускатись перші, що? Що це намальовано? Дівчатка, що це намальовано? Квіти, так? Квіти – це підсніжники, вони виросли з-під снігу. Повторіть, будь ласка, підсніжник.
Пить ниже.
Правильно. Чому він так називається? Підсніжник. Де він росте?
Бить снегом.
Молодець! І вже на вулиці поча... на... починають з'являтися хто? Мирослава, витягуй. Кома... Комахи. Так? А якщо з'явилися комахи, то прилітають з теплих країв хто?
Птички.
Пташки, молодець. Тому що з'являються комахи, і їх треба що робити? З'їсти, щоб вони не пошкодили нам дерева. Ось такий у нас кругово- кругообіг тварин, комах, птахів у природі. А тепер, будь ласка, візьміть олівець і обведіть картинку, про яку ви хочете мені розказати. Яка картиночка вам сподобалась і ви можете мені про неї розповісти? Візьміть олівчик, пальчиком обведіть те, що вам сподобалось, про що ви можете нам розказати з лялькою, а ми уважно послухаємо. Я вам розповіла і про сонечко, і про сніжок, і про комах, і про пташків. Хто обвів цю дівчинку? Ти? А розкажи, будь ласка, нам, що ти хочеш розказати про цю картинку?
Это я.
Да, Христиночка, да, я зрозуміла, що це ти. Розкажи, будь ласка, що ти хочеш розказати? Хто до нас прийшов? Я... Яка пора року?
Весна.
До нас прийшла, кажи, до нас прийшла весна.
Она
Весна, молодець. Так, убирай свій малюночок. Христ... е, Мирослава, ти, будь ласка, про що хочеш розказати нам? Ану, а... Не, не хочеш? Ну, тоді давайте далі будемо дивитися. Що ж у нас далі? А у нас далі нам треба скласти з вами речення для нашого ведмедика. Ми повинні йому розповісти, що відбувається навесні. Навесні з'являються перші, що?
Слив.
Квіти.
Ні.
Квіти з'являються, а сніг починає танути, його вже немає. Немає у вас снігу, дівчатка?
Ні.
Також немає снігу. Привітно, лагідно світить що?
Сонечко.
Сонечко. І у нас також дуже гарно світить сонечко за вікном. Дітки, ану подивіться уважно, діти вже так гарно тепло одягнуті, як взимку, чи ні?
Да.
Нет.
Ні, вони вже зняли свої шубки, рукавички, одягли резинові чоботи і пішли пускати кораблики там, де розтанув сніг. Але у нас так багато води немає. Зможемо пускати кораблики на вулиці чи ні?
Ні.
Ні. Лише коли прийде дощик, ми зможемо з вами запустити кораблики. А тепер увага! Перед вами картинка. Христина, Мирослава, дивіться уважно, уважно, це завдання. Ось перша картинка. На ній е, дерево без гілочок, без листочків, без ягідок, без нічого. Ось нам треба тепер з вами поставити слідучу картинку, яку? Е, там, де виростає листячко, де квіти чи де яблучка. Взимку голе дерево, потім починається весна і розпускаються перші що?
И, и,
Листочки. Потім на деревах біля листочків з'являються перші квіти. І лише потім на дереві виростають що?
Калина.
Яблука, грушки, калина виростає, достигають плоди.
Да.
І так, весною, скажіть мені, будь ласка, чи ростуть яблука на дереві, чи лише листочки?
Да.
А подумайте.
Да.
Ось дивіться, зимою голе дерево, весною на ньому з'являються листочки. Влітку з'являються квіти, які опиляють плоди, а восени ми збираємо урожай. Весною з'являються листочки чи яблучки?
Яблочки.
Ні, діти.
Яблочки.
Весною з'являються листочки. А тепер давайте з вами скажемо.
Цветочки.
Давайте з вами зараз скажемо, який сьогодні день тижня? Вчора була середа, сьогодні
А-а.
четвер, а завтра п'ятниця, а потім вихідні. Скажіть мені, будь ласка, про яку пору року ми сьогодні говорили? Про зиму чи про весну?